В одному з торгівельних центрів міста представники компанії братів Кличків К2 Promotions провели відкрите тренування з боксу. Цього вечора в імпровізований ринг вийшли два суперлегковики Сергій Федченко та Азад Азізов. Напередодні поєдинку за титул чемпіона Європи супротивники побачили один одного, обидва були у гарному гуморі. Вони запевняють, до поєдинку підготувалися ретельно.
Мы настроены на победу, мы будем все делать для победы. И сделаем, я думаю.
Готовий до бою і Азад Азізов свого опонента, каже, вивчив добре.
Соперник серьезен, да, соперник хороший спортсмен, хороший боксер. Ну, я хорошо готовился, себя чувствую отлично. И будет хороший бой, я себе уверен.
Обидва бійці налаштовані на перемогу. Це вони продемонстрували всім присутнім. Після відкритого тренування вони всміхалися і з задоволенням роздавали автографи та фотографувалися з усіма бажаючими. Потому на боксерів чекала традиційна церемонія зважування. Вечір великого боксу відбудеться в Палаці спорту «Будівельник» вже завтра, 15 грудня. В андеркарді головного поєдинку вечора проведуть 9 боїв. Вони, обіцяють організатори, будуть напруженими та видовищними. Наталя Кириленко, Віктор Наточій, Василь Саєнко, ВІККА Новини.